Привіт! Мене звуть Аня, а це Іван. Я годую свого синочка грудьми і знаю, що правильне прикладання є важливою складовою успішної лактації. Мені хотілося б переконатися, що я все роблю правильно і дізнатися, як можна годувати зручніше, тому що наразі у мене виходить годувати грудьми тільки сидячи. Разом із лікаркою-педіатром та консультанткою з грудного вигодовування Тетяною Гавриленко я хочу в цьому розібратися.
Вітаю, Аню. Добрий день, Іван. Справді, прикладання дитини до грудей – це ключовий момент для обох учасників процесу. Насамперед, важливо, щоб годування грудьми було безболісним для мами та зручним для малюка. При хорошому глибокому прикладанні малюка до грудей у мами не виникають тріщини, дуже низька ймовірність утворення застою молока, лактостазів або маститів. Дитина ефективно висмоктує молоко з грудей і, відповідно, добре додає у вазі.
Саме тому для мене дуже важливо, щоб ви подивилися, чи я все роблю правильно, прикладаючи дитину до грудей. Тому що іноді я відчуваю біль під час годування. Подивіться, будь ласка.
І з задоволенням вам допоможу. Я б хотіла звернути вашу увагу на те, як розташована дитина відносно вашого тіла. Розгорніть його, будь ласка, корпусом, так. Всім корпусом до себе, щоб Ванечка спирався, так, так, щоб Ванечка спирався на ваше тіло трьома точками – тазом, грудною кліткою і підборіддям. Отак, у груди. Так, так. Зверніть увагу, що одна його рука спрямована у бік вашої пахви, а інша рука розташована на грудях. Ось таким чином, правильно. Так. І тепер трошки відкиньтесь на подушки. Так. І ось таким чином. Вам зручно?
Угу.
Отак, щоб все тіло малюка розпласталося на вас. Добре. Це найоптимальніше положення для малюка. Воно максимально комфортне і дозволяє працювати язиком, видобуючи молоко і розслабляє нижню щелепу дитини. Тепер зверніть увагу на таз дитини. Його треба щільніше прижати до себе. Так. Це дозволить Івану більше закинути голову назад, тоді його щелепа ще більше висунеться наперед, і він зможе глибше захопити груди.
Подивіться, ніс звільнився, видно, як дитині стало ще зручніше смоктати. Що ви зараз відчуваєте?
Мені не боляче і дуже комфортно, спина розслабилася, немає напруження в руках, тому що він лежить на мені.
Ваше завдання щільно підтримувати Івана в області попереку. Не допускати, щоб він підтягував ніжки, піднімав попу, тому що як тільки попа піднімається, це впливає на те, як він смокче груди. Щелепа малюка починає напружуватися і прикладання змінюється.
А як зрозуміти, що він смокче ефективно?
Це гарне питання, тому що важливо не тільки, щоб вам було зручно, а й дитині смоктати. При ефективному смоктанні нижня щелепа рухається повільно вгору вниз. Після ковтання щелепа опускається вниз і завмирає на долю секунди. Ще існує інший тип смоктання, коли щелепа рухається швидко вгору вниз, так малюки стимулюють викид окситоцину. При цьому вони майже не ковтають, адже мета такого смоктання – запустити виділення окситоцину, щоб молоко почало активно виділятися з грудей.
Знаєте, коли я народила, я могла годувати або стоячи, або лежачи, і все ніяк не могла пристосуватися, тому що під час пологів мені зробили епізіотомію, розріз промежини. І якби ви були в пологовому будинку, як би ви мені порадили його прикласти правильно?
Дійсно, при розривах або розрізі промежини, сидячи влаштуватися, годувати не вдасться. Це небезпечно для швів, до того ж дуже боляче. А в цьому випадку вам підійшло би положення напівсидячи і техніка самоприкладання. Зараз давайте спробуємо цю позу зробити. Вам краще сісти на бік, трошку правою ручкою зробіть собі опору рукою, так. Зараз опора в районі куприка, так, повертаємося на спинку. Під коліна краще підкласти подушку, для того, щоб розгрузити поясницю. Ось таким чином. Дитину вкладіть між грудей. Так він буде краще прикладатися. Особливо добре, якщо є контакт шкіра до шкіри. І так, його ротик опинився напроти соска. Утримуйте, утримуйте одною рукою під поясницю, так, опору таку зробіть. І іншою рукою можна, да, отак от, як ви робите, зручніше подати йому груди. Так. І тепер, і тепер розслаблюємося. Вам зручно так?
Зручно.
Ну, ну, схоже, що йому теж зручно. Добре. Отже, потрібно, щоб ніс малюка опинився на рівні сосків. Однією рукою утримуйте дитину в ділянці тазу та плечового поясу. Це дасть змогу краще працювати ніжній щелепі дитини, так легше широко відкривати рот. Іншою рукою можна надати більш зручну форму грудям. Коли малюк захопив грудь і вже не випускає її, ви можете трохи допомагати малюкові, підтримуючи його голову.
У цьому положенні також буде зручно годувати мамі після кесаревого розтину, по діагоналі розташувавши малюка, як зараз, щоб він ніжками не зачіпав шов у мами.
Ага, тут знову спрацювали три точки опори. Він спирається на мене тазом, грудною кліткою та підборіддям упирається у груди.
Ви маєте рацію. Ці три точки опори дитини на маму під час годування повинні бути присутні у будь-якій позі для годування, навіть лежачи.
О, а покажіть, як влаштуватися, лежачи на боці, щоб можна було відпочити вночі і не турбуватися, що, задрімавши, я не втримую дитину.
Розташовуйтесь на дивані, лягайте на бік, щоб ваше тіло було на матрасі, включаючи плече, а голова на подушці. Так, це дуже важливо. Підтягніть верхню ногу, а нижню випрямте і під ногу ми покладемо подушечку. Так, опускайте ножку. Вам так зручно?
Так, зручно.
Так. І дивіться, зараз у нас всі три точки опори. Таз, грудна клітина і підборіддя дитини розташовані так, як має бути. Вам зручно?
Дуже зручно.
Малюк сам знайшов сосочок і вже приклався, так?
Так, так.
Добре. Безболісне прикладання дитини до грудей та комфортна поза під час годування забезпечать успішну лактацію.
Дуже дякую, Тетяно. Я відчуваю різницю між тим, як я прикладала раніше, і тепер мені набагато зручніше.